Друзі, всім привіт! Чи можуть бути притягнені до відповідальності чоловіки, які виїхали за кордон ще до 24.02 і не повернулися після початку війни в Україні? Таке питання досить часто звучить до мене в приватних коментарях, в коментарях, чи щось мені загрожує, я за кордоном, чи будуть в мене якісь проблеми після повернення. Сьогодні ми про це поговоримо, і я раджу додивитися до кінця, поставити лайк, зробити репост і, звичайно, підписатися, якщо ви дивитеся без підписки. Багато людей, як чоловіків, так і жінок, до 24.02.2022 року перебували за кордоном на заробітках. І це не дивина. Після початку військових дій якась частина людей повернулася, як чоловіків, так і жінок, а якась частина не поверталася. І виникає питання, чи загрожує щось тим людям, тим чоловікам, які підпадають під мобілізацію, але не приїхали в Україну. Цим питанням цікавилися факти ICTV, вони розмовляли з юристами, і юрист Ростислав Кравець поділився інформацією, чи будуть проблеми, чи щось загрожує. І юрист говорить, що на сьогодні немає кримінальної чи адміністративної відповідальності тим чоловікам, які не повернулися в Україну після початку війни в Україні. Ви знаєте, що народні депутати десь там пробували, планували, десь якісь там законопроекти з'являлися щодо відповідальності чоловікам, щоб їх покарати, щоб їх притягнути, щоб їх повернути. Але на сьогодні, на даний момент, такої відповідальності немає. І юрист говорить, що навіть прийняття закону такого буде не відповідати Конституції України. Тобто він буде незаконним. Також юрист наголошує, що запровадження будь-яких штрафів чоловікам, які не повернулися з-за кордону в Україну під час військового стану, це також буде порушенням Конституції України та прав людини. Якщо ж чоловікові була вручена повістка, і цей чоловік не з'явився до військкомату, а в той момент виїхав за кордон, то це порушення і за це є адміністративна відповідальність. В інших випадках немає ніякої відповідальності. Так що, друзі, хто мене за це запитував, хто цим питанням цікавився, як бачимо, тільки в разі, якщо вам вручили повістку і ви ухиляєтеся, і ви виїхали за кордон після вручення повістки, тільки в цьому випадку вам загрожує адміністративна відповідальність. В інших випадках, якщо ви не повернулися з-за кордону, а були за кордоном ще до 24.02, то вам не загрожує адміністративна чи кримінальна відповідальність. Друзі, ось така інформація. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!